Про час. Запитання. Чи може минуле розчинитися все одразу, чи для цього конче потрібен час? Крішнамурті. Ми є результатом минулого. Наші думки засновані на вчорашньому дні й на багатьох тисячах проминулих днів. Ми результат часу, і наші реакції, наші теперішні настанови є загальним наслідком багатьох тисяч моментів, випадків і пережиттів. Тож для більшості з нас минуле – це теперішнє, і це незаперечний факт. Ви, ваші думки, ваші дії, ваші реакції – це результат минулого. Той, хто запитує, хоче знати, чи минуле можна стерти негайно, тобто стерти не з часом, а відразу. Або ж чи потребує це накопичене минуле часу, аби розум звільнився від нього в теперішньому. Важливо зрозуміти це питання, яке полягає ось у чому. Оскільки кожен із нас є результатом минулого, з основою із незліченних впливів, які постійно змінюються, то чи можливо стерти цю основу, оминувши плин часу? Що таке минуле? Що ми маємо на увазі під минулим? Ясна річ, ми не маємо на увазі хронологічне минуле. Нам йдеться, звісно ж, про накопичений досвід, накопичені реакції, спогади, традиції, знання, підсвідоме сховище незліченних думок, почуттів, впливів і реакцій. З такою основою неможливо розуміти реальність, бо в реальності не мусить існувати часу. Вона позачасова. Тож людина не здатна осягнути позачасове розумом, що є породженням часу. Той, хто запитує, хоче знати, чи можливо звільнити розум, або ж чи можливо, щоб розум, який є результатом минулого, миттєво припинив своє існування. Чи людина мусить пройти через довгий ряд досліджень і аналізів і таким чином звільнити розум від його основи?
Саме розум і є цією основою. Він є результатом часу, саме розум і є минулим. Розум – це не майбутнє. Він може проєктувати себе в майбутнє і використовує теперішнє як перехід до майбутнього, тож він усе одно, хай що він робить, хай якою є його діяльність, його майбутня, теперішня чи минула діяльність, у тенетах часу. Чи може розум зникнути цілковито, чи може припинитися процес мислення? Вочевидь, розум має багато шарів, те, що ми звемо свідомістю, має багато шарів, кожен з яких взаємопов'язаний з іншими, кожен шар залежить від інших, взаємодіє з ними. Вся наша свідомість не лише зазнає певного досвіду, а й називає, присвоює імена і зберігає у вигляді пам'яті. Таким є цілий процес свідомості, хіба ні? Коли ми говоримо про свідомість, хіба ми не маємо на увазі зазнавання досвіду, називання чи присвоювання цьому досвіду імені і тим самим збереження цього досвіду в пам'яті? Усе це на різних рівнях є свідомістю. Чи може розум, що є результатом часу, пройти через процес аналізу крок за кроком, аби звільнити себе від основи? Або ж чи можливо бути цілком вільним від часу і дивитися на реальність безпосередньо? Аби звільнитися від основи, ви мусите, на думку багатьох аналітиків, досліджувати кожну реакцію, кожен комплекс, кожну перешкоду, кожне блокування, що вочевидь передбачає плин часу. Це значить, що той, хто аналізує, мусить розуміти те, що він аналізує, і не повинен хибно тлумачити всього аналізованого. Якщо він неправильно тлумачить те, що аналізує, це приведе його до хибних висновків і таким чином створить іншу основу. Той, хто аналізує, мусить уміти аналізувати свої думки й почуття без найменшого спотворення, і він не повинен пропустити жодного кроку в своєму аналізі, бо зробити хибний крок, дійти хибного висновку означає знову закласти основу в іншому ряду, на іншому рівні.
Постає також наступна проблема. Чи той, хто аналізує, є чимось відмінним від того, що він аналізує? Чи не є той, хто аналізує, і річ, яку аналізують, єдиним феноменом? Без сумніву, той, хто переживає, і те, що переживається, це єдиний феномен. Це не два окремі процеси, тож насамперед розгляньмо труднощі проведення аналізу. Майже неможливо аналізувати весь вміст нашої свідомості і водночас бути вільним упродовж цього процесу. Зрештою, ким є той, хто аналізує? Той, хто аналізує, не відрізняється, хоча може думати, що відрізняється, від того, що він аналізує. Він може віддаляти себе від того, що він аналізує, проте він є частиною предмету його аналізу. Я маю думку, маю почуття. Скажімо, я розгніваний. Людина, яка аналізує гнів, усе ще є частиною гніву, тож той, хто аналізує, і те, що аналізують, це єдиний феномен, а не дві окремі сили чи два процеси. Отже, аналізування себе, розкриття, розглядання себе сторінка за сторінкою, спостереження кожної реакції, кожного відгуку є незмірно складним і довгим. Тому це не той спосіб, яким ми можемо звільнитися від основи, хіба ні? Має бути набагато простіший, пряміший шлях, і саме його ми з вами збираємося знайти. Аби знайти його, ми мусимо відкинути те, що є хибним, і не триматися за нього. Так що аналіз не є виходом, і ми повинні звільнитися від процесу аналізу. То що ж вам зостається? Ви звикли тільки до аналізу, правда ж? Спостерігач, який спостерігає, тобто спостерігач і спостережуване, що є єдиним феноменом, цей спостерігач, намагаючись аналізувати те, що він спостерігає, не звільниться від своєї основи. Якщо так, а це дійсно так, ви полишаєте цей процес, хіба ні? Якщо ви бачите, що це хибний шлях, якщо усвідомлюєте, не тільки на рівні слів, а насправді, що це хибний процес, то що відбувається з вашим аналізом?
Ви перестаєте аналізувати, правда? Тоді що вам зостається? Поспостерігайте за цим, простежте за цим, і ви побачите, як швидко, блискавично можна звільнитися від основи. Якщо і це не той спосіб, що ще вам зостається? Яким є стан розуму, призвичайного аналізувати, досліджувати, занурюватися, розбирати, робити висновки тощо? Якщо цей процес припинився, яким є стан вашого розуму? Ви кажете, що розум спорожнілий. Заглибтеся далі в цей спорожнілий розум. Іншими словами, якщо ви відкидаєте знане як хибне, що відбувається з вашим розумом? Зрештою, що саме ви відкинули? Ви відкинули хибний процес, який є наслідком основи. Хіба це не так? Одним махом, так би мовити, ви відкинули все. Тож ваш розум, коли ви відкидаєте аналітичний процес з усім, що він передбачає, й усвідомлюєте його хибність, звільняється від учорашнього і таким чином набуває здатності дивитися безпосередньо, не проходячи крізь час, і тим самим негайно відкидає основу. Інакше кажучи, думка є результатом часу, хіба ні? Думка є результатом оточення, соціальних і релігійних впливів, кожен з яких є частиною часу. Тож чи може думка бути вільною від часу? Тобто, чи може думка, яка є результатом часу, спинитись і звільнитися від ходу часу? Думку можна контролювати, формувати, проте контроль думки все ще в сфері часу. Отже, наша проблема полягає ось у чому. Як може розум, що є результатом часу, багатьох тисяч поминулих днів, негайно звільнитися від цієї складної основи? Ви можете бути вільним від неї не завтра, а в теперішньому, зараз. Це можна зробити тільки коли ви усвідомлюєте, що є хибним. А хибним є, вочевидь, аналітичний процес, і водночас це єдине, що ми маємо.
Коли аналітичний процес остаточно припиниться, не через примус, а через розуміння неминучої хибності цього процесу, тоді ви виявите, що ваш розум повністю порвав з минулим, що означає не те, буцімто ви не визнаєте минулого, а те, що ваш розум не має прямого зв'язку з минулим. Тож він може звільнитися від минулого негайно, зараз же, і цей розрив із минулим, ця цілковита свобода від учорашнього, не хронологічно, а психологічно, можлива. І це єдиний спосіб зрозуміти реальність. Простіше кажучи, коли ви хочете щось зрозуміти, то яким є стан вашого розуму? Коли ви хочете зрозуміти вашу дитину, коли хочете зрозуміти когось чи щось, мовлене кимось, яким є стан вашого розуму? Ви не аналізуєте, не критикуєте, не засуджуєте того, що говорить інший. Ви слухаєте. Хіба ні? Ваш розум перебуває в стані, в якому процес мислення є неактивним, але дуже пильним. Ця пильність не від часу, чи не так? Ви просто пильні, пасивно сприйнятливі і разом з тим цілком свідомі. І тільки в цьому стані є розуміння. Коли розум збуджений, коли він запитує, тривожиться, критично розглядає, аналізує, розуміння немає. Коли ж є прагнення розуміти, розум, вочевидь, є спокійним. Ви, ясна річ, маєте з цим поекспериментувати, а не вірити мені на слово. Проте ви бачите, що більше ви аналізуєте, то менше розумієте. Ви можете розуміти певні події, певні пережиття, проте весь вміст свідомості не може бути виявлений за допомогою процесу аналізу. Його можна виявити лише тоді, коли ви розумієте хибність аналітичного підходу. Коли ви бачите хибне як хибне, ви починаєте бачити, що є істинним. І саме істина звільнить вас від основи.